Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на тиждень з 9 червня по 15 червня. Свіжість після спеки та локальні грози. З 9 по 15 червня 2025 року Україна відчує значні зміни в погодних умовах. Холодний атмосферний фронт, що перетинатиме Україну, принесе довгоочікуване послаблення спеки в більшості регіонів, зниження температури та дощі. Зокрема, західні, північні області України, частину центральних регіонів і навіть деякі райони Одещини очікує комфортне зниження температури. Стовпчики термометрів опустяться до приємних плюс 19-24 градусів. Атмосферний фронт також принесе із собою локальні грозові зливи, тому будьте готові до можливих опадів, де ще буде спекотно. Водночас на півдні, сході та Дніпропетровщині ще втримається спекотна погода. Температура повітря сягатиме плюс 30, плюс 36 градусів. Однак протягом тижня і в цих регіонах спека поступово послабне. Погода в Києві. У Києві в понеділок 9 червня спека ослабне до комфортних плюс 24 градусів. Дощ з грозою найбільш ймовірний у ніч на понеділок та вранці. В день понеділка очікується без опадів, що дозволить насолодитися свіжим повітрям. Загалом тиждень з 9 по 15 червня принесе в Україну свіже повітря, дозволяючи відпочити від надмірних градусів, які спостерігалися раніше. Не забувайте стежити за оновленими прогнозами погоди та будьте готовими до змін. Бережіть себе та будьте здорові!